Поля побіліли, робота велика чекає стоїть, поля працьовитих рук дожидають, та Божий народ цього ще не знає, бо час підійшов, бо сам міцно спить. Невже ж те зерно має згинути в полі? <clears throat> Невже ж не знайдуться ті працівники, які би зібрали врожай, що дає Бог сьогодні? Старанно те зібране в комору знесли. Невже ж так лишиться зерно те одбірне і буде під сонцем собі істлівать? Невже ж не знайдуться ті Божі, що вірні, що знають і час, і ту працю, як треба зробити, щоб вірно пожать? Де ж ті серпи? Хто вже їх має? Хто поспішає поля прибирать? Час вже прийшов, вже літа немає. Досить тобі вже, народе, в невірстві дрімать. Вийди скоріш на ту Божую ниву і долучися скоріш до Господніх рядів, бо час поспішає, стає досить близько, коли вже сурмата велика з небес прогримить. Бо вірно говорить святе нам Писання, що жатви багато є на полях, та як мало тих діячів, котрі б знали, як треба те жито зібрать та уміло в снопи підв'язать. Тому, казав учням Христос наш, моліться, хай вишле Отець тих працівників, щоб з ділом отим не забаритися і вчасно зібрати, і вчасно зібрати, бо те, що Господь насадив. Робота у полі, вона є нелегка, там сонце опалить буває не раз. Там треба схилятися так досить низько, оті колоски у снопи підв'язать. Уважним і пильним потрібно там бути, запаси води необхідно зробити. Бо, бо праця важка і досить нелегка. Як добре, як чиста вода зможе отам твій дух оживить. Робота у полі сильних чекає, бо часто безсилля там можна знайти. Та тих, хто на Бога надію тримає, сам Бог обіцяє крізь все пронести. Він вчасно подасть свою поміч із неба, підтримку свою, відвагу додасть, щоб там працювати завзято, як треба, швиденько зібрати, і буде для радості час. Бо кожний по жатві, як вірно зробив те, яка в того радість велика є, що має він плід, недаремно трудився і витримав все. Нагороду тепер вже Господь подає.
Тому не барися ти нині, Божий народе, вставай, долучайся, те жниво, щоб жать. Господь добровільного серця так хоче, щоби, щоби згодився охоче у Божому ділі стоять. Ось жниво дозріло, час поспішає, серпи треба мати готові в руках. Бог нас на полі, Бог нас на полі своїм бачить бажає, щоби одбірне зерно зібрать і пожать. Тому прокидайся, лишай все дочасне, себе на те діло приготовляй, бо завжди не буде той голос лунати, тому вже сьогодні на працю іди, поспішай. Хай не стане тобі ніде перешкоди, хай марнота не затьмарить погляд тобі. Ти все відкинь, ти твердо скажи: я Господній, і будеш бачити устрій у ділі своїм, бо нагорода завжди приходить до вірних, хто до останнього подиху себе в трудах не жалів. Того і наш Бог визнає перед світом, і не соромитись буде, і не соромитись буде Богом для не соромитись бути Богом для їх. Він їм опора, надія і сила. Він є один, хто душу для праці сповня любов'ю і міцю, і благословінням, і погляд на вічне нам направля. Бо тільки отой, хто на вічне погляд направить, той зрозуміє, в чому ж суть є життя. О ні, не в земних цілях цих марних, а в тім, щоби волю сповняти святую Отця, виконувати те, в чому Він нас побачив, де і як ми маєм від серця служить. Хай його дух поведе і нам на це вкаже, а ім'я Господнє хай буде прославлене від віку й до віку. Амінь.
Слава Богу.
Слава.